Привіт! Якщо ти пережив обстріл або якусь іншу небезпечну подію, то тобі варто знати, що реакція організму та реакція психіки на цю подію – це все нормально. Це не якась слабкість, це не те, що з тобою щось не так. Так? Це нормальна реакція психіки на ненормальні події. І давайте в цьому відео розберемося, як можна собі допомогти після того, як ви пережили цю подію, тому що це дуже важливо в подальшому, щоб не розвинулося ПТСР. Так? Самодопомога собі в ситуаціях, які ви пережили. Залишайся до кінця в цьому відео, тому що я дам дійсно працюючі методи, які тобі допоможуть. А також постав вподобайку та підпишись на цей канал. Коли ми переживаємо загрозу життю, організм включає режим виживання. І його реакції можуть бути різними. Давайте розберемо кілька реакцій організму на стрес, на стресову подію. Це може бути викид адреналіну, так? І коли адреналін потрапляє в кров, то яким чином організм реагує? Це може підвищувати артеріальний тиск, може ушвидшуватися дихання, можливо, ми можемо ставати, наше тіло, наша шкіра може ставати або червоною, так, або навпаки відплив крові від нашого обличчя, так, і ми можемо ставати блідими, може підвищуватися потовиділення, як я вже казав, дуже часте серцебиття та дуже часте таке дихання. Може бути тремор рук, можливо бути затуманення якихось думок, так, затуманення свідомості або навпаки гострота цієї свідомості. Дуже там чітко все можете розбиратися. І може бути тремтіння тіла, але в основному тіло готується до чогось, тому всі м'язи можуть напружуватися, тому що то все може бути затиснене під час цієї такої реакція на стрес. Тому після того, як подія вже відбулася, ми пережили якусь небезпечну подію і опинилися в безпечному місці, варто привести себе в порядок. Може бути безсоння, можуть бути флешбеки, можуть бути нав'язливі думки, і це те, що може виникнути після. І отже, в той момент, коли ви опинилися в безпеці, вам потрібно якимось чином допомогти своєму організму переключитися з цього такого мобілізованого стану в стан більш розслаблений. І сьогодні ми поговоримо про ті такі техніки, за допомогою яких ми це можемо зробити.
Отже, перша самопоміч. Вона заключається в тому, що ви маєте опинитися в безпечному місці, де вам нічого більше не буде загрожувати, де ви переконаєтеся, що, наприклад, повітряна тривога припинилася, що обстріли припинилися, і ваше життя, і вашому життю більше нічого не загрожує. Отже, ви опинилися там. Перше, що ви можете зробити, ви можете попити води, тому що стрес, він сушить. І дуже добре пити цю воду. Коли ви п'єте воду, наш організм отримує сигнал, що все добре, так він починає потрошки розслаблятися. Отже, попити води – це дуже добре. Взагалі носіть з собою пляшку води, де б ви не були. Але пийте її тоді після того, як ви опинилися в безпечному місці. Наступним кроком може бути заземлення. Якщо ви відчуваєте, що ви в стресовому такому стані, в стані такому ступору, і ваші думки, і ваша свідомість туманиться, то це може бути навіть першим кроком до того, як ви будете пити воду. Це ви можете подивитися навколо себе і знайти 5 речей, які ви можете побачити. І знайти, і прям назвати їх. Да? Далі ви можете знайти 4 речі, до яких ви можете доторкнутися фізично. Так, що я можу взяти або до чого я можу доторкнутися. Далі ви можете звернути увагу на 3 звуки, так, які я зараз можу почути. Це може бути там цокання годинника, це може бути розмова чиясь, це може бути якийсь гул на вулиці, будь-що, але потрібно знайти ці 3 звуки. Далі, друге, наступне, ви маєте знайти 2 запахи, так, які ви зможете зараз відчувати. Ось щось, що пахне, так? Можливо, це пахне книжка, яка лежить поруч, а можливо, якась квітка, рослина поруч, або ви, якщо ви знаходитесь на кухні, то якісь фрукти. Тобто щось те, що два запахи, які ви можете зараз відчути. І було б добре, щоб ви їх понюхали. І третє – це смак. Один смак, який ви зараз можете відчути. І це може бути будь-що. Ну, від цукерки, яка лежить у вашій кишені, або від смака води, пляшку якої ви носите з собою. Дихання, я гадаю, що з диханням ви усі знайомі, я маю увазі з техніками дихання, так? І дихання потрібно проводити За тою технікою, яка у вас дуже добре відпрацьована. Якщо такої техніки немає, ви можете просто найпростіше обрати. Ви можете дихати там по квадрату, або просто на раз, два, три, чотири я вдихаю, на 5, 6, 7, 8 я видихаю. Вдох коротший, видих довший. І так. Раз, два, три, чотири. Вдихнули. Раз, два, три, чотири. Затримали дихання. Раз, два, три, чотири. Видихнули. Так. І так далі. Чому дихання по кругу? Тому що ви можете знайти в кімнаті, де ви знаходитеся, будь-що там квадратне або прямокутне, і за цим, за контуром цього там дихати. У нас є навіть вікно, і отже, вибираємо якийсь кут і підіймаємося вверх по вікну. Да, так. Раз, два, три, чотири. Вдихнули, раз, два, три, чотири, пауза, раз, два, три, чотири, видихнули, раз, два, три, чотири, пауза. Так, і такі кілька циклів ми робимо. Видих має бути завжди довшим. Відчуваєте, як ваше тіло розслабляється з кожним видохом. Це дуже хороша вправа переключитися з такого мобілізаційного стану в стан розслаблення. Дихайте, дихайте так, як ви вмієте, як ви знаєте, і потренуйтеся ще до того, як ви попали в цю таку ситуацію, щоб це було у вас на автоматизмі. Наступну техніку, про яку я вам хочу розповісти, використовують в ЄМДР, да, і це білатеральна стимуляція. Вона пов'язана з нашими півкулями головного мозку. Отже, нам потрібно їх привести в рівновагу. І це може відбуватися разом з диханням, і це може відбуватися разом з доторком себе. Отже, всі, напевно, знають цю таку вправу обійми метелика. А зараз я вам її навіть розкажу. Це така вправа, яка синхронізує дві півкулі і допомагає нам заспокоюватися. Після цієї вправи ще можна навіть зробити похлопування. Отже, ми кладемо руки навхрест, так, їх можна покласти ось так.
Їх можна покласти ось так, яким чином, як вам зручно, щоб не напружуватися. Так? І почергово дихаючи, ви похлопуєте себе. Похлопуєте себе, це може бути там 30 секунд, потім ви робите паузу, потім ви повертаєтеся до цього і знову себе похлопуєте. Разом з цим обіймом метелика ви можете продовжувати дихати. Дихання не має зупинятися, тобто має бути вдох, глибокий видох, вдох, глибокий видих, так, і похлопування. А також ви можете долучити сюди рух очима. Отже, ви можете дивитися вправо, вліво, вправо, вліво, поки виконуєте це вправо. Давайте я вам покажу. Якщо все разом робити важко, робіть щось одне: похлопування або просто рух очима, або дихання. Ми можемо просто долучити очі, ви можете поставити на якусь відстань там свої пальці, так, свої руки, і почергово дивитися на них там вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Ну і не забувайте, не припиняйте дихати. Да? На початку, для того, щоб перейти до цієї вправи, ви можете виміряти свій стан. Ну, наприклад, я зараз дуже тривожуся або дуже наляканий від 0 до 10, це може бути, там, наприклад, 10. Так? Коли ви почнете робити оці рухи очима, так, або обійми метелика, зробили 30 секунд, знову повернулися до своєї шкали. І такі, так, що я зараз відчуваю від 0 до 10, на якому рівні? Ага, стало трошки нижче, так, тривога або страх. Продовжуєте. Продовжуєте до тих пір, поки не зійде до одиниці або до нуля. Тобто це потребує часу. Ну, тобто 30 секунд, зупинилися, 30 секунд, зупинилися, перевірили свій стан. Іноді стан може трошки погострюватися, але це нормально, не потрібно зупинятися, потрібно дати ще собі час, щоб заспокоїтися. Якщо хтось не може ось таким чином так дивитися на руки, я пропоную ще одну вправу. Просто візьміть будь-який предмет, це може бути олівець, або це може бути просто навіть ваші два пальця, і ви можете водити вправо, вліво і очима слідкувати за вашими пальцями або за тим предметом, який є у вас в руках. Це бажано зробити після того, як відбулася подія, ви опинилися у безпечному місці, і до того, як ви ляжете спати.
Як я казав трошки раніше, що наш організм, наша нервова система, вона застрягає в такому бойовому режимі, все напружено. Іноді ви можете побачити, відчути на собі, як у вас там кам'яніють плечі, як напружені руки, як напружене тіло, живіт, ноги. Так? І тоді для того, щоб привести себе в такий спокійний стан, вам потрібно розслабити. Так? Ви можете почергово стискати і розслабляти свої руки, свої плечі, свій живіт, ноги. Так? Стискаємо, розслабляємо. Стискаємо, розслабляємо. Це може стискання ви рахуєте до 15, потім розслабляєтесь, знову рахуєте до 15. Це може бути просто, ви можете просто ось таким чином стряхнути руки, ви можете так якимось чином так потряхти там своє тіло, так, щоб відчути це розслаблення. Ви можете просто встати і так стряхнутися повністю для того, щоб зняти цей стрес. Тобто трясіть руками, ногами, і це буде дуже-дуже помічно. А ще буде дуже допомагати просто ходьба. Просто ходьба, ця ходьба може бути на місці, ця ходьба може бути десь, якщо ви десь проходитеся по вулиці, там гуляєте, або навіть по квартирі ви ходите, так? Це буде теж вас розслабляти. Якщо симптоми не минають, симптоми стресу не минають, у вас залишається страх, тривога, у вас залишаються флешбеки після пережитої події, тоді варто звернути увагу на таке довготривале відновлення. Ну, по-перше, ви можете звернутися за психологічною допомогою. По-друге, ви можете просто дозволити собі більше спати, відпочивати, обмежити новини, так, щоб не було якихось таких сигналів або стимулів, які би вас ретравматизували. Обмежити новини. Далі, що ви можете робити, можна, наприклад, стискання. Да? Ви можете самі себе там час від часу обіймати, просити, щоб вас хтось обіймав. Ви можете купити собі ковдру, важку таку ковдру, під нею спати, щоб ви відчували такий певний там тиск. Да? Це створює відчуття, це дає відчуття безпеки і дуже корисне. Наступне, що може бути, це ви можете попрацювати з своїми образами, образом страху, образом там тривоги. Наприклад, ви можете створити такий контейнер уявний, в який ви можете складати оті всі свої переживання.
Ви можете намалювати його, ви можете зобразити ваші переживання в якійсь арт-терапевтичній техніці, так, ну, наприклад, або ви можете малювати щось фарбами з допомогою рук, або навіть таке експресивне малювання. Тобто ви знову породжуєте в себе оцей стан, який вас не відпускає, і просто експресивно олівцем або ручкою це все видаєте на папері і випускаєте це все з себе. Ну і, звісно, безпечне місце, техніка безпечного місця. Цю техніку треба дійсно проробляти кілька разів. Спочатку ви в безпечному місці, в тишині створюєте це безпечне місце, пригадуєте його, так? І потім, коли ви знаходитеся в якихось станах, які вас вибивають із життя, так, які вам заважають, ви можете знову повертатися в це безпечне місце, набиратися там ресурсів, набиратися сил і жити далі. Пережити небезпеку – це важке випробування, але ваша психіка має усі ресурси для того, щоб відновитися і пережити цю подію. Не залишайтеся наодинці, спілкуйтеся зі своїми близькими та друзями, спілкуйтеся з професіоналами, якщо не вистачає самому сили на подолання своїх станів. Тільки пам'ятайте, що ви не один, ви не одна. Так, поруч у вас є люди, які готові прийти на допомогу. Якщо це відео було корисним, ставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на цей канал і поширте відео для того, щоб інші могли знайти для себе помічні техніки. Бережіть себе і до нових зустрічей!